Поштові марки, старовинні банкноти та ікона дев'ятнадцятого століття поповнили колекцію художнього музею. Їх, розповідає митник Назар Сухина, вилучили у людей, котрі перетинали кордон у Могилеві-Подільському.
Сім альбомів, двадцять один конвертик з марками і вісім банкнот і ікона.
Усе це культурні цінності, об'єкти матеріальної та духовної культури, що мають художнє, історичне, етнографічне чи наукове значення та підлягають охороні, пояснює головний зберігач фондів художнього музею Оксана Москальчук. Серед переданих експонатів поштові марки, починаючи з дев'ятнадцятого-двадцятого століття та банкноти тисяча вісімсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятсот десятого років. За словами Москальчук, усі ці речі вже дослідили працівники музею.
Здебільшого тут Ес Ес Ер та Болгарія, але і присутні дуже багато марок різних країн світу, і Німеччина, Італія, і Нідерланди, і Франція, і тобто дуже велика кількість різноманітних цікавих марок. Присутні тут також і банкноти, ну, здебільшого це Російська імперія, але ми маємо одну унікальну рідкісну банкноту з міста Бангкок, видана державним банком.
Особливу увагу музейників привернула дерев'яна ікона Покрови Пресвятої Богородиці, датована останньою чвертю дев'ятнадцятого століття.
Ікона виготовлена на дереві темперною фарбою. Тут немає фотодруку ніякого, це справжній розпис, і тут є і поталь, тобто такі невеличкі фрагментики, які виконані позолотою. Не можу сказати, що вона справжня позолота, але е, імітація е, точно.
Відвідувачі ці експонати ще не скоро зможуть побачити. Спершу вони пройдуть опис та внесення до музейного фонду, каже Оксана Москальчук.
На кожен предмет складається е, уніфікований паспорт. На це, звичайно, потрібно буде трошечки часу, так як предметів тут достатня кількість, потрібно буде попрацювати, я думаю, не один рік. Ми ще подумаємо, як правильно вносити колекцію, чи це кожну марку окремо, чи вона буде як один експонат. Ну, це ще треба, да, дивитися.
Ці речі митники вилучили рік і два роки тому, повідомив заступник начальника управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Валентин Гандзюк. Оскільки власники не приховували їх під час перетину кордону, то отримали штраф у розмірі п'ять тисяч сто гривень. Натомість за спробу приховати культурні цінності передбачена кримінальна відповідальність.
Якщо було приховування, це вже не є адміністративною відповідальністю, це є кримінальною відповідальністю. Даний вид злочину він підслідний Службі безпеки України. І у випадку, якщо ми знаходимо приховані культурні цінності, ми матеріали передаємо до правоохоронного органу для проведення досудового розслідування. Були випадки, коли в футлярах ховали від окулярів, відповідно той футляр вже був в іншому місці схований. Тобто, якби, якщо ми відкриваємо футляр, а в футлярі не окуляри, а Предмети, які належать до культурних цінностей, ну, наприклад, монети, наскільки я пам'ятаю, то було, от, відповідно, ми це вже кваліфікуємо як приховування.
Аби не порушувати закон, у людини, яка хоче перевезти цінні речі за межі країни, мають бути необхідні документи.
Свідоцтво на право вивезення культурних цінностей, він видається Міністерством культури, проводяться експертизи. Наприклад, людина, якщо хоче вивезти, перетнути кордон, вона звертається до відповідної установи, їхній перелік є чітко зазначений. Є спеціальні бланки заяви, що потрібно туди додавати і так далі. І вже відповідно безпосередньо співробітники музею спеціально, як то кажуть, які мають певну акредитацію, роблять висновок, чи це є культурна цінність. І якщо є підстави для того, щоб її вивезти, от, віддається відповідне свідоцтво, яке при перетині митного кордону України і при заповненні митної декларації громадянином, відповідно, вже дає право на безперешкодне вивезення даної культурної цінності.
На Вінниччині основні пункти пропуску Могилів-Подільський та Брониця, що з'єднують Україну з Молдовою. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року митники виявили дев'ять спроб перевезення культурних цінностей, шість без приховування, три із приховуванням, розповів Валентин Гандзюк. Юлія Веснюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.